Доброго здоров'я. Дивіться, от є головка. Вона в мене вимірює якісь відсотки. Ну, насправді вона нічого не вимірює. Я бачу тут позначки. Перша — магнітна система. Друга — це постійний струм. Далі клас точності 2,5 і спосіб встановлення отакий от перпендикулярний до землі. Тепер, як дізнатися, які в неї параметри? Дивіться, беру тестер, включаю його на опір і підключаю щупи. Так, нормально? Ні. В іншу сторону. Мінус. Плюс. Дивіться, тестер автоматичний, він перемикає свої режими автоматично. Відповідно, він подає різні напруги і по відхиленню цієї стрілки щось видно. Він декілька напруг подав і виміряв опір 453,8 Ома. Записуємо опір 453,8. Тепер ці саме вимірювання, але беремо тестер, переключаємо на напругу і подаємо так, він вимірює 453,8 повинен бути. І ми бачимо 0,1 вольта. Напругу записуємо 0,1, ну, 0,8, ну, тобто 0,1 вольта. Бачимо, що при цьому йде відхилення стрілки, ну, в даному випадку в якусь сторону. Тепер вимірюємо струм. Перемикаємо цей тестер міліампери. Так.
Є вимірювання. Так само 450, але ми додали опір цього тестера, то 456 Ома. І при цьому ж самому відхиленні вимірюємо, що струм дорівнює 0,23 міліампера. Є. Тепер оця головка, вона має якесь відхилення, можна буде подивитися там, скільки це відсотків. Ну, наприклад, 25% при такій напрузі і при такому струмі. Ми маємо опір, маємо напругу, маємо струм. І в залежності від того, що ми хочемо зробити, чи амперметр, чи вольтметр, ми повинні розрахувати або добавочний опір, його ставимо послідовно, і при підключенні, бо це на постійний струм, таким чином ми можемо розрахувати цей опір таким чином, щоб при вашій напрузі, яку ви сюди подаєте, напруга тут була 0,1 вольта, ну плюс-мінус, і отакий струм. Якщо ви хочете зробити амперметр, то ви ставите шунт і знов-таки розраховуєте таким чином, щоб при оцьому струмі отут була ваша напруга. Як трохи простіше зробити? Один варіант – це ми вираховуємо по закону Ома та закону Кірхгофа ці всі опори. Тобто ми маємо цей добавочний опір і маємо опір самого шунта. Вони у нас складаються. І далі по математиці у нас є оцей добавочний, це опір, ну, прибора, скажімо так, R прибора. Тут ми маємо струм прибора. От. І по математиці ви вирішуєте це рівняння, значить, напругу ту, яку ви хочете, і відповідно підставляєте. Але можна зробити трохи якби простіше. Значить, ми маємо тут, що відхилення йде приблизно на там 0,1 вольта при опорі 453 Ома. Якщо ви хочете в 10 разів більше, наприклад, щоб було тут 10 вольт, тобто, відповідно, цей опір повинен бути там в 10-15 разів більше. Тобто беремо сюди, наприклад, опір 4, 5, ну, наприклад, 10 кОм.
І подаємо сюди 10 вольт і регулюємо цей опір так, щоб стрілка відхилялася на повну катушку. Значить, а і в струмах, якщо ви хочете зробити амперметр, трохи по-іншому. Значить, тут у нас протікає струм і тут у нас протікає струм. Зазвичай роблять так, щоб повне відхилення було 75 мА. І відповідно таким чином можна розрахувати шунт. Але зазвичай, ну, складно так зробити, то шунт можна щось підібрати більше, в залежності, що ви хочете вимірювати, там який струм. І поставити тут так само опір, який можна підналаштувати під повне відхилення. Тобто, наприклад, тут протікає там 10 ампер, на шунті 0,1 Ома тут буде падати 1 вольт. І ми підбираємо цим опором таке відхилення, щоб було, ну, в моєму випадку 100%. 100% і можемо зробити з цього прибора або зручний амперметр до 10 ампер, або до 100 ампер, або до 1 ампера, ну, щоб легше було розуміти. Або так само до 10 вольт, до 100 вольт, до 1000 вольт. Вольтметр.